Безперечно, тягар боротьби за свою незалежність лягає в першу чергу на тих, хто планує жити в цій країні. Втім, нерідко їм на допомогу приходять представники інших національностей. В Українській повстанській армії, так само як зараз в Силах оборони, були іноземці. Сьогодні ми хочемо поговорити про те, хто були ці люди. Допоможе нам у цьому Ярослав Коретчук, дослідник визвольного руху, історик, а також краєзнавець. Добрий день, дякую, що погодилися. І, власне, розкажіть, будь ласка, що це були за люди і скільки відсотково їх було насправді в армії?
Слід зазначити про те, що умовно, я завжди говорю щодо іноземців, які воювали в Українській повстанській армії, їх умовно потрібно розділити на дві групи. А в першу чергу це на той час жителі колишнього Радянського Союзу, так, громадяни Радянського Союзу, це перша і, до речі, найчисельніша кількість. І друга – це Західна Європа, Західна Європа або Південь Європи, якщо ми говоримо про Балканський півострів. Все ж таки це менша кількість, але вони теж були присутні в лавах Української повстанської армії. А якщо ми беремо, що загалом через лави Української повстанської армії від сорок другого року, з часу її створення по сорок дев'ятий рік, тобто час демобілізації, пройшло сто тисяч українців, а то за сьогоднішніми нашими підрахунками, звичайно, цифри інколи ми можемо, якщо взяти Вікіпедію, там спробувати, говорить про п'ятнадцять тисяч неукраїнців в лавах Української повстанської армії. А натомість ми вже більш сучасніші історики, спираючися більше на документи, які підтверджують, і можна десь ідентифікувати цих осіб, можемо говорити про чотири-п'ять тисяч неукраїнців, які воювали по українській стороні.
Це ті, що доведені, ми точно знаємо.
Так, що більш-менш доведені, ми можемо орієнтуватися десь орієнтовно на цю цифру, маючи інформацію про підрозділи, орієнтовно їхню чисельність, чи, для прикладу, десь маючи навіть біографічні довідки на окремих бійців, чи окремі підрозділи, які, звичайно ж, воювали в лавах Української повстанської армії, адже в сорок третьому році, коли кількість іноземців зросла, з них почали сформувати окремі національні частини, які виключно складалися від командира до рядових бійців, представників тої чи іншої національності або кількох національностей. І сьогодні нам, у нас є задокументовані ці факти, є факти і документи, які підтверджують про участь цих підрозділів, особливо в боях з німцями та їхніми союзниками. Дійсно, повернуся до того, що дійсно саме десь е, жителі, колишні громадяни Радянського Союзу, були найбільшою кількістю іноземців. Зразу, зразу у багатьох виникне перше логічне запитання. Звідкіля в Україні там взялися грузини, там калмики, азербайджанці, і чому вони попали чомусь в українську повстанську армію, які в них були мотивації, так? А в першу чергу слід сказати про те, що під час Другої світової війни, а особливо є етап радянсько-німецької війни, частина бійців радянської Червоної армії відступаючи, залишиться місцевого населення, буде переховуватись, опинившись там в оточенні чи іншій ситуації, покине зброю і буде переховуватися місцеве населення. Коли виникне УПА і вона буде заявляти про свою боротьбу проти е, німців, багато з них зголоситься до повстанських підрозділів. Друга категорія, найбільше, які потрапили в УПА, це шляхом того, що Українська повстанська армія здійснила, особливо на території Рівненської та Волинської областей, декілька нападів на табори для військовополонених, де саме найбільше перебувало не українців, які багато з того, знаючи, що УПА веде боротьбу проти німців, погодилися брати участь у цьому визвольному русі.
А взагалі це і була така якби спецоперація для того, щоб поповнити свої ряди?
Так, це була, ну, водночас це була спецоперація, тому що в таборах теж були і українці, багато теж там українців з різних куточків України, Сходу, Півдня, вони теж переходили внаслідок цього до УПА. Ну і, звичайно, інколи до них доєднувалися іноземці. І третя менша категорія – це десь кинуті парашутисти, які десь потрапили в руки УПА і погодилися воювати на її стороні, чи, наприклад, дезертири із радянської армії тисяча дев'ятсот сорок четвертого вже року. Це менша кількість, їх не настільки багато, які залишилися і спільно воювали е, вже теж проти радянських органів влади. Натомість, якщо ми говоримо про жителів Західної Європи, це доволі часто були майстри, які приїхали з німецькою окупаційною владою, залучалися для робіт на окупованій території України. А друга категорія – це, наприклад, група італійців, яким чином могли потрапити італійці в УПА? Постане логічне питання. А декілька дивізій італійської армії воювало у складі німців на території України. Після того, як союзники в сорок третьому висадилися вже на Італії, тобто британці, американці, звичайно ж, німці стали не довіряти своїм колишнім союзникам і почали роззброювати колишніх військовослужбовців італійської армії, які з ними воювали на фронті. І, звичайно, під час перевезення їх доволі часто або з таборів ці італійці втікали, і, звичайно, що опинившись на території, яку контролювала УПА, десь погоджувалися на співпрацю. Ми тут маємо дуже такі цікаві, унікальні історії саме щодо італійців. Бельгійці, французи, знову ж таки, потрапили, або громадяни Югославії, потрапили із числа безпосередньо теж або робітників, або полонених, яких сюди теж перевезли німці. Щодо німців, найчастіше німці поповнили УПА в сорок четвертому — сорок п'ятому роках. Частина німців опинилася, коли відступала німецька армія, і вони залишилися на цій території. А частина була вже визволена, особливо, для прикладу, на Лемківщині, з табору для військовополонених в сорок п'ятому році, і залишилася частина з них воювати в лавах УПА.
Тобто німці, виходить, які самі проти УПА воювали, потім ставали до лав УПА, виходить, і е, воювали вже проти радянської армії.
Так, так, звичайно. А, ну, цих німців були різні мотиви. В першу чергу, ну, звичайно ж, у них продовжилася боротьба з комуністами, для прикладу. Третій рейх уже впав, так, якщо ми говоримо про сорок п'ятий рік уже для прикладу. Або частина в сорок четвертому році, коли німецька армія відступала, частина з них залишилася і вже тут продовжувала у лавах української повстанської армії воювати проти, звичайно, комуністів, Радянського Союзу. Ну, якщо ми говоримо про німців, загалом ми не можемо сказати, що їх там більше сімдесяти чоловік загалом на багатотисячну українську повстанську армію.
А от якщо дійсно відсотково спробувати приблизно тут з тих п'яти тисяч, які відомі, то кого у нас найбільше, кого у нас там...
Найбільше, найбільше, я вам скажу відверто, це народи Кавказу. І це три національності, це, звичайно ж, грузини, одна з найчисельніших, азербайджанці і також в меншій мірі вірмени. Це саме три національності, які найбільше поповнили лави Української повстанської армії, де згодом з них буде сформовано або окремі сотні, це десь сто п'ятдесят — сто тридцять бійців, чи батальйони курені, як називали Українській повстанській армії, чотириста, п'ятсот, шістсот бійців. Хоча саме інонаціональні підрозділи не завжди були окомплектовані до відповідного складу. Тому що в сорок, під кінець сорок третього з них почали формувати окремі підрозділи, але частина іноземців залишалася розкидана по різних українських формаціях, поодинці або невеликими групами. Особливо, для прикладу, західноєвропейці, тобто вони воювали одиночно або там по двоє-троє в українських підрозділах, тоді як громадяни Радянського Союзу вже мали декілька своїх окремих національних підрозділів. Ще четверта категорія – це узбеки. За чисельністю, хочу сказати, потім йдуть десь татари за кількістю і, звичайно ж, які воювали. Ну і, звичайно ж, не менше треба сказати і про росіян. Хоча з спробою створення російського окремішного підрозділу вийшов курйоз. Цей підрозділ ледь набрали сімдесят з чимось бійців, але е, через постійні конфлікти з відділами УПА, іншими підрозділами з українців, порушення доволі часто дисципліни.
А в чому це виявлялося?
Е, ну, по-перше, інколи бійці займалися грабежом серед місцевих жителів. Друге, це зловживання, на жаль, спиртними напоями, за що в лавах УПА досить каралося. Тому було прийнято рішення цей підрозділ окремішний розформувати і бійців, які залишилися, розділити поміж українські формації для того, щоб втримати дисципліну, а не лишати окремий підрозділ, цілісну структуру, неконтрольовану.
Неконтрольовано.
Звичайно ж. Якщо такі цікаві історії, то хочу сказати про росіянина, генерала радянської армії Петра Сисоєва, полоненого німцями, командира корпусу радянської армії, який під псевдонімом Петро Скирда або Скарга, якщо не пам'ять, Скирда більше всього воював в кулеметному підрозділі Української повстанської армії, не признавши, що він росіянин, говорячи про те, що він українець.
Просто з якихось східних територій, начебто як
Так, східних, тому він був російськомовним. І, звичайно ж, згодом, коли на цій території з'явилися радянські партизани, він втік до них, так? Але кілька місяців колишній генерал радянської армії воював як простий стрілець Української повстанської армії, воював спільно з українцями проти німців.
І для прикладу, у нас на Івано-Франківщині унікальна історія, це ми вже давайте візьмемо там італійця, це Августо Доніні, уродженець Риму, і студент, медик, який був залучений до лав італійської армії, брав участь у Другій світовій війні у лавах італійської армії. Наприкінці сорок третього року, коли він покинув ці формування і перейшов до Української повстанської армії, де виконував роль медика, саме на Івано-Франківщині, на околицях саме нашого міста. І навіть після закінчення вже Другої світової війни він залишався в лавах УПА і загинув у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Він похоронений сьогодні біля храму. Це село, якщо мене пам'ять не підводить, на території Тлумацького району колишнього, і на честь нього відкрита дошка в цьому селі і названа ціла вулиця. Використовує він псевдонім Михась, тобто такий український, хоча він був Августо Доніні, італієць, який дійсно воював на українській стороні до останнього свого подиху. І сьогодні його шанують на Івано-Франківщині, бо на честь нього, кажу, окрім інформаційної, ну, таблиці, дошки відкрито, названа ціла вулиця українського населеного пункту.
У мене логічне дуже питання про мову. Якщо стільки іноземців, то це була російська, це була німецька, це була англійська. Чи вони намагалися вивчати так місцеву мову, тоді українську, чи що відбувалося, як взагалі комунікувати?
Ну, так, звичайно, з цим, звичайно, теж виникали певні моменти. В першу чергу, якщо ми говоримо про уродженців Радянського Союзу, то з ними, ну, говорили все ж таки українською, але вони розмовляли між собою або з українськими формуваннями російською. Так? З іноземцями було складніше, вони, на жаль, змушені були вивчати українську, тобто або дещо десь, працюючи десь в певних установах Української повстанської армії, десь говорили англійською найчастіше навіть. Для прикладу, навіть є цікава історія щодо якраз мовного питання. На Львівщині двоє італійців потрапляють до лав УПА, один отримує псевдонім Пікольо, і під час збірки ранкової віддається командир сотні, віддає вказівку долів. Тобто долів – це відтискатися від землі. Ну і вся сотня виконує цю вказівку, а цей італієць стоїть перед строєм і не виконує. І друг командир задає йому питання: Пікольо, ти долів, тобто віджиматися. А він, не розуміючи української мови, говорить: Пікольо поїв.
Угу.
Ну, тобто такі курйози, ну, це викликало сміх, звичайно, в цього повстанського підрозділу, але такі цікаві курйози траплялися, звичайно ж. А чому потім в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році десь командування УПА приймає рішення тих іноземців, які залишилися, дати їм вибір або покинути лави УПА, тому що мовне питання, сюди вернулися радянські органи влади, які російськомовні, тому цих вояків можна було сприйняти інколи за окупантів, цей підрозділ. І тоді могли виникнати, виникати сутички між своїми, так, через мовне питання. Що десь інколи сьогодні теж говорять у Збройних силах, що краще, для прикладу, на лінії фронту говорити українською, бо ти розумієш, що це твої побратими, а не використовувати російську, бо інколи можна в темряві там сприйняти як а, російського окупанта.
Проблеми лишились ті самі.
Так, проблеми залишилися ті самі, звичайно ж, мотиви в цих людей були різноманітні. Так? Хтось з мотивів, в першу чергу, через те, що УПА бореться проти німців, ми там, якщо ми червоноармійці, ми воювали теж проти німців, ми продовжуємо цю боротьбу. Німці-окупанти, вони проводять жорстокий окупаційний режим на території України та інших окупованих регіонів, приєднувалися. Тому навіть є такий цікавий момент, коли вернулися радянські органи влади, частина колишніх бійців Червоної армії покине лави УПА і повернеться до складу радянських їх підрозділів, коли УПА перестане боротися вже цей. Тобто доволі часто це були істинні комуністи, але поки УПА боролися проти німців, це окей. Так, ми теж боремося проти німців в тих умовах, де ми є.
Тобто така ситуативна історія.
Ситуативна. Частина була ідейних, які були антикомуністами і, звичайно ж, продовжили, залишилися, для прикладу, казах Коля, який загине аж в сорок сьомому році, тобто так, залишиться і буде до кінця з українськими повстанцями воювати. Тобто ідейні антикомуністи, які залишилися, продовжували збройний опір. Третя категорія – це ті люди, які просто в тих військових умовах намагалися просто вижити. Говоримо правду, саме серед іноземців, які намагалися вижити десь, щоб врятувати своє життя, уникнути загроз. Тому що уявіть собі там, представника там, узбека чи калмика чи іншого, який в українському селі з розрізом очей російською ламаною мовою говорить, що завтра ті ж селяни, ну, ж видадуть німецькій владі, що у нас якийсь чужак прийшов у село, тобто ти не міг умовно сховатися. Сюди діяла мережа ОУН, яка зразу ж інформувала про те, що у нас з'явився якийсь іноземець. І, звичайно ж, тоді поставало питання, хто це, що це, тому що на той час вже радянська влада скидала своїх диверсантів з парашутів, з літаків, тобто тому, звичайно ж, так це була спроба врятувати своє життя. Ну, звичайно, беручи участь в боях, завжди була загроза загинути в цих боях, але все ж таки ти був забезпечений харчуванням, ти був в певному підрозділі. І, звичайно, багато з них просто очікували повернення, знову ж таки, десь там радянської влади, і згодом багато з них, тобто, покине лави УПА і повернеться в склад Червоної армії або до, буде залучено до радянських партизанів, а частину навіть використають в агентурно-бойових групах, тому що ці люди мали досвід перебування в УПА, і вони вже будуть під маркою українських бійців чинити злочини, особливо проти мирного населення, щоб викликати реакцію з боку місцевого населення, щоб вони не підтримували загони УПА.
І це оці якраз всі потім підґрунтя для міфів, та, про
Так, для міфів це стереотипи, які там сьогодні десь звучать, там колодязі, якими там накидали тілами УПА. До речі, УПА ніколи не використовували колодязі. Рубання сокирою – це теж не метод, не метод української повстанської армії. Навіть щодо ворогів застосовувався розстріл або захоплених просто вішали. Тому тут є велика різниця. Коли там ми чуємо про закидані колодязі вбивтими вояків УПА, це зразу агентурно-бойова група. Одразу вам скажу. Чи, для прикладу, порубали сокирами, це знову ж таки агенти-бойовики, підпали, тобто які під виглядом марки, доволі часто це були працівники ен ка ве де, колишні радянські партизани.
підпали.
Чому? Знаєте, така цікава історія, мало хто забуває, чомусь зникає в сорок четвертому році Перша радянська партизанська дивізія колишнього Ковпака. Під командуванням ен ка ве деста Вершигора вона вже більше участі не бере ніде. Тобто вона десь розпорошується. Цю дивізію передають в оперативне управління ен ка ве де. Уявіть собі чотири тисячі партизанів, які мають досвід партизанської війни, передані ен ка ве де. Саме одну велику ударну частину колишні бійці цієї дивізії радянської партизанської були залучені, як маючи тактику в лісах, вони знали, як локалізувати місце перебування, визначити, які частини з них були українцями, які говорили українською мовою, так? Мали досвід партизанської участі, звичайно ж. Їх залучили просто для створення таких агентурно-бойових груп. Загалом, що ми розуміли, в сорок п'ятому році буде близько ста сімдесяти п'яти агентурно-бойових груп на території тільки заходу України, які під маркою УПА будуть проводити, виявляти прихильників у селах, виявляти реальні підрозділи повстанські, чи членів ОУН у селах мережу, чи тих, хто там допомагає харчами, розвідкою, одягом. Коли, уявіть собі, на Волині під маскою УПА заходив сто чоловік, навіть був такий створений підрозділ. Ні в кого, от простий ви житель села, у вас заходять хлопці, одягнені в тризуби, уніформу повстанську, озброєні з повстанською піснею, в село сто чоловік. У вас, ну, якщо ще б один-два чоловіки якісь підозрілі прийшли, ви б швидше зреагували. А тут ціла підрозділ. Ну, логічно, яке виникає думка у нас, це ж наші хлопці, так? І ти, наші хлопці, які тебе боронять спочатку від німців, сьогодні від ен ка ве де, які приносять вам їсти. Ну, ти несеш їсти, це ж твої, ну, можливо, сусіднього села і так далі, ти думаєш. І тому немає нічого дивного, що, ну, ці агентурно-бойові групи десь виникали.
Любі мої, кажуть, YouTube дуже любить, коли підписуються прямо під час перегляду. Тому якщо ви ще раптом ні, я вам нагадую, це вкрай важливо. Також можете, не зупиняючись, написати коментар про те, чи знали ви взагалі, що в УПА були не лише українці, а й представники інших народів. Будь ласка, розкажіть, можливо, ви самі є з таких сіл, які ще досі бережуть пам'ять і про таких людей. Поділіться, будь ласка, в коментарях, надзвичайно буде цінно це почитати. А якщо ви хотіли би підтримати нас і наш контент, не забудьте про те, що є опція одноразового донату, або стати можна нашим постійним патронятком, або, не знаю, словом, патрони, благочинці на BuyMeACoffee, Монобаза, або YouTube спонсорство. Все, все вітається, всьому будемо дуже раді. Повертаючись до казахів, узбеків, татар і так далі, в мене таке питання. Це були люди, які все-таки ще зберігали певну якусь таку релігійну приналежність до мусульманства, да? Чи це вже дійсно були такі комуністи, які насправді не, ну, є якісь у нас дані про те, там, чи якийсь намаз робився, чи якийсь там рамадан був, не знаю. От, може, є якісь такі деталі?
Так, звичайно, їх не настільки у нас багато, як це все відбувалося, але, але для прикладу, казах Коля, який воював на Лемківщині, потім був переведений на Львівщину, звичайно ж, він завжди молився. Так. Тобто до Сходу, Звичайно, намагався на колінах, все згідно мусульманських обрядів. Щодо узбеків, є цікава пісня, навіть складена пісня про узбека, який загинув в лавах УПА, і на його могилі поставили півмісяць. Командування УПА замість в основному ставили хрести на місці загибелі. Для того, щоб шанувати його мусульманські погляди релігійні, так, на його могилі був встановлений півмісяць.
А збереглася ця могила?
На жаль, не збереглася, але в історії залишилася пісня, яка була написана про загиблого узбека, де чітко говориться, що ти там воював за незалежну Україну і незалежний Узбекистан. І, звичайно ж, потім згадується про те, що ось на твоїй могилі півмісяць і так далі.
Стоять на могилі півмісяць хрестом, ой, хто поєднав Магомета з Христом. Так знайте, що ця дивна могила союз поневолених кров'ю скропила. Це ми об'єднали всі віри народи, ім'я боротьби з ворогами свободи. Це наш клич лунає у кожній країні, свобода народам, свобода людині. Дрижить кожний злодій, кат окупант, що всі поневолені разом в УПА.
Для, для прикладу, казах Колі завжди говорив, коли там він <laughs> потрапив в Словаччину, словацькі прикордонники були шоковані, а чехословацькі, ну тобто не українець, це все. І він заявляв, казах Коля воює тут зараз, в Україні, за незалежну Україну і за незалежний Казахстан. Багато для багатьох з них мотивом було це, поки вони тут на території України, залишаються в Україні, воюють тут, але, звичайно, пробують руйнувати цю імперію під назвою Радянський Союз. Тому навіть спочатку, коли були перші паростки окремих вояків іноземців, УПА ще ледь сприймав. В сорок третьому році командування УПА проведе першу конференцію поневолених народів, на яку приїдуть представники тринадцяти народів кількістю тридцять дев'ять осіб. Це грузини, азербайджанці, вірмени, це всі з підрозділів УПА. І конференція, тому що командування УПА, добре, до нас потрапили іноземці, їм треба дати мотивацію, чому вони мають спільно з нами на території України воювати. І УПА починає виготовляти документацію, розробляти завдяки їм доволі часто. А, ну, хочу сказати, що було випущено декілька десятків на російській мові, на національних мовах закликів до іноземців приєднуватися до УПА і спільно боротися проти комунізму, розвалу Радянського Союзу і постання національних держав Грузії, Татарстану, Башкіростану та інших частинок на уламках Радянського Союзу. І ця конференція це дало паростки, тому що була спроба виробити певну політичну платформу, дати напрямні для цих національних підрозділів, щоб вони ну, просто розуміли, за що вони саме воюють, хоча вони в Україні.
І, звичайно, командування УПА передбачало, що з часом, можливо, виникне нагода, щоб ці підрозділи вирушили в рейди до своїх земель і там розгортали визвольний рух, визвольний фронт
І мали вже підготовку, відповідно.
та певну підготовку, звичайно ж, і ну, ідеологічну платформу. Згодом це, до речі, воно не зникне, тому що ОУН за кордоном потім створить антибільшовицький блок народів, який буде існувати до незалежності нашої держави. А сьогодні він переформатований в антиімперський блок народів, тобто виступає зараз розпад Російської Федерації на національні держави. Тобто ця тяглість від подій сорок третього року має продовження навіть у сьогоденні. І цей антиімперський блок народів діє і сьогодні вже в Україні. Тому воно залишило свій слід історії, хоча, кажу, момент, якщо відверто говорити, більшість іноземців воювала протягом сорок третього — сорок четвертого років. Потім більшість втекла, перебігла до радянської Червоної армії, або опинилися в таборах, були заарештовані, або загинули в боях, чи з німцями, чи з працівниками ен ка ве де. А частину командування УПА саме звільнило для того, щоб, знову ж таки, десь не виникли мовні конфузи та інші моменти. Розуміючи, що інколи вже і мотивації цих людей немає, поки вони боролися УПА проти німців, це була одна мотивація. Тут змінилася ситуація і так. Але окремі представники різних народів залишилися до останнього подиху боротися за українську землю і загинули в цій боротьбі.
Дуже вам дякую за те, що знайшли можливість поділитися. Мені здається, ця тема, вона надзвичайно зараз актуальна, тому що ну просто ти, ти чуєш, наскільки багато паралелей, і скільки зараз теж закликів, зокрема і України, та, до всього світу, що лише разом ми дійсно можемо подолати Росію, і водночас саме на території України зараз твориться оце майбутнє, тому що якщо ми не зупинимо тут, то за кілька років вже це буде.
Ну, ми з вами говоримо також один такий аспект, що сьогодні декілька тисяч неукраїнців воюють у лавах Збройних сил України в першому інтернаціональній бригаді. А зараз друга іноземна бригада формується в лавах зе ес у і інших окремих підрозділах. Представники багатьох країн, і сьогодні велика частина з них, на сьогодні мені тільки десь орієнтовно відомо про понад п'ятсот уже загиблих іноземців, які воювали в лавах Збройних сил України проти російських окупантів. У них теж є різна мотивація, чому вони роблять це. Тому, знаєте, ми, історики, завжди жартуємо, що історія є циклічною, вона часом повторюється через певний цикл. Хоча на календарі вже зовсім інша дата і головні дійові особи зовсім інші, у них прізвища, але історія є циклічна. Доволі часто в історії немає нічого нового, це просто давно забуте старе. А хочу подякувати вашій передачі за запрошення і взяти участь, долучитися до цієї розмови. Дякую.
Дякую, сподіваємося, не востаннє. А з вами теж будемо прощатися до наступного четверга. Не забудьте, будь ласка, про підписку, вподобайку, поширення. Надзвичайно важливо для нас, щоб якнайбільше людей бачили такий якісний контент, про який дійсно, мені здається, мало хто знає. Ось тому, будь ласка, підтримайте нас. Дякую.